Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Сьогодні двадцять восьме жовтня. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі все-таки в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Так, два автомобілі поруч. Перший Volkswagen Caddy в довгій базі, чотирнадцятий рік, два і нуль дизель, механіка, пасажир, дванадцять шістсот п'ятдесят ціна, контакти присутні. Так, тут ми щось побачимо, не побачимо, дуже тонований, треба уточнювати. Парктроніки присутні, кого цікавить, телефонуйте. Ну і поруч Renault Kangoo, свіжо пригнана бачу. Тут контакти до власника фіксуємо. Десятий рік, сім шістсот, один і шість бензин, механіка, двісті двадцять пробігу, контакти присутні. Оригінальний пасажир. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, вантажний Renault Trafic свіжопригнаний. дев'ятнадцятий рік, один і шість дизель, механіка. Так, є кондиціонер, парктроніки, навігація, круїз, джі пі ес, п'ятнадцять вісімсот п'ятдесят ціна, сто дев'яносто три пробігу. Контакти присутні. Тут ще дублюється номер телефону до продавця. Кого цікавить, телефонуйте. Так, поруч Renault Master. Вантажний. Має дві бокові дверки. Свіжо пригнана машинка.
Так, тут у нас дев'ятнадцятий рік, модельний двадцятий, двісті дев'яносто пробігу, два і три дизель в максимальній комплектації, двадцять одна тисяча шістсот п'ятдесят, контакти бачимо присутні. Так, по салону. Так, далі поруч тут є Volkswagen Transporter, зараз покажу. І ще один мастер. Транспортер в пасажирі. Так, по ціннику. Сьомий рік, триста тридцять пробігу, один і дев'ять дизель, каравера, каравелла оригінальна, дев'ять вісімсот ціна, контакти ось тут для уточнення інформації. <clears throat> Так, по салону. Сидіння є, трошки погано видно. Більше інформації уточнюєте. Так, поруч ще один вантажний мастер. Так, бусів не дуже багато сьогодні. Вантажний мастер. тринадцятий рік, чотириста дев'яносто пробігу, дванадцять ціна, два і три дизель, контакти ось тут присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Так, в цьому ряді є один кадді. Голубенький. Ось тут Volkswagen Caddy. дві тисячі восьмий рік, два і нуль бензин, газ, механіка, сім вісімсот ціна, двісті тридцять два пробігу. Контакти видно гарно. Привітаємось. Добрий день. Покажу машинку по салону, дивимось. Місця для пасажирів. Паски безпеки присутні. Кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте більше інформації. Так, бачу ще Opel Vivaro. Покажу. Vivaro в пасажирі.
Opel Vivaro, п'ятий рік, двісті шістдесят вісім пробігу, шість тисяч сімсот ціна, один і дев'ять дизель на механіці. Контакти ось тут присутні. Так, сидіння шкіряні, до речі, обшиті. В салоні також бачу. Шторки на вікнах. Розпашонка, форкоп. Більше інформації уточнюйте. Так, крафтер рефрижератор. Ми його вже показували, можливо, не дуже популярний автомобіль, але люди просять показати ще раз. Значить, тут у нас п'ятнадцятий рік, триста тридцять пробігу, два і нуль дизель, механіка, двісті двадцять пробігу, контакти ось тут присутні. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, а я покажу оцей от ряд автомобілів. Так, тут є у нас Opel Movano, Opel Movano, Opel Movano, Master і Трафік. Так, Трафік вантажний. сімнадцятий рік, двісті п'ятнадцять пробігу, один і шість дизель, два комплекти резини, сервісна історія, чотирнадцять п'ятсот ціна, контакти бачимо присутні.
Ті машини, що
Є бокова дверка, розпашонка, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте для уточнення інформації. <clears throat> Так, наступний Renault Master. Семимісний він і плюс цільнометалева буда. сімнадцятий рік, двісті двадцять шість пробігу, два і три дизель, механіка, дубль кабіна і гідроборт. двадцять дві п'ятсот доларів ціна, контакти бачимо присутні.
Хоча навіть он поляки пишуть заокруглюють там сто сорок і сто сімдесят.
Так, дубль кабіна, сім місць по документах.
Так, тут бокова дверка для бокового завантаження і гідроборт. Більше інформацію уточнюйте. Наступний свіжопригнаний Opel Movano в, в пасажирі. Зараз подивимось, можливо, є тут більше інформації. вісім плюс один пасажир. тринадцятий рік, триста п'ятдесят п'ять пробігу, два і три дизель, механіка, шістнадцять п'ятсот ціна, контакти бачимо присутні. Більше інформації уточнюйте. Наступний Opel Movano свіжопригнаний, цільнометалевий, вантажний. Вантажний варіант, дев'ятнадцятий рік.
Але воно забрало ваги, правда?
Свіжо пригнаний, ще нічого біля нього не робилось.
Свіжопригнаний, та, я казав, дев'ятнадцятий рік, двісті, двісті дев'яносто шість пробігу, вісімнадцять п'ятсот ціна, два і три дизель.
І холодильник.
Це і холодильник, так?
Так, це є холодильник сто сімдесят коней.
А, а скільки градусів?
Е, сама нижня ноль.
Сама нижня нуль. Добре. Так, вантажне відділення відчинено. Який має вигляд. Так, і по салону. Кажу. Кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте більше інформації. Так, тут на огляді також Opel Movano. Зараз поки що покажу. Двигун працює, до речі, рівненько. Антифриз чистенький. Так, це у нас і вісімнадцятий рік, двісті двадцять один пробігу, два і три дизель. шістнадцять п'ятсот ціна, контакти ось тут. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте повну інформацію.